Також вітаю вас із святом, із крещенням. Сьогодні хтось святкує, хтось не святкує, але всіх вітаю. Бажаю здоров'я і скорішого миру нам. Також хочу повідомити, що мені телефонував Юрій, якого ви вже знаєте, Юрій Гнатенко. У нього є багато малини, яку він продає. Да, по малині ще не сказала, що в мене буде по малині. По малині в мене буде тільки Дніпро Рем і Рем Полка. Інших у мене на весну не буде. А у Юрія Гнатенко буде багато сортів малини. Його дуже гарні сорти, всі вони в мене вже є, але мене на продаж ще немає, так як я сама ще тільки розводю. Ну і більше я займаюся полуницею. Також у мене буде ожина тройна корона, яку я вам неодноразово показувала. Дуже велика і гарна ягода. Вона не супер-пупер рання, але так, середньо рання, десь так. І вона не вкривається на зиму. По крайній мірі, у мене вона, поначалу я, коли не знала, що її можна не вкривати, я її накривала, але з другого року вже, коли вона в мене появилася, то я вже перестала її вкривати. І вона гарно дуже зимує. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!